Анна та Макс ніколи раніше не чули про маленьку країну Бенін. Але все змінилося, коли на початку жовтня в їхній будинок переїхав новий сусід – молодий студент Фердинанд. Він приїхав із Беніну навчатися в Німеччину. «У вас там у Беніні також холодно взимку?» – запитала Анна, коли наближалося Різдво. «Ні, таких холодів, як у вас, у нас немає», – усміхнувся Фердинанд. «Але є особливий вітер харматан. Він дме, коли людям стає прохолодно». «Харматан?» – здивувався Макс. «Це вітер, який на півдні дме всього кілька днів у грудні, а на півночі майже цілий місяць», – пояснив Фердинанд. «А скільки градусів буває?» – поцікавилася Анна. «Близько 20», – відповів Фердинанд. «Така температура у вас влітку». Мама запалила свічки на різдвяному вінку, прикрашеному шишками та іграшками. М'яке світло свічок зігрівало кімнату, а діти слухали з цікавістю. «А як ви святкуєте Різдво у себе вдома?» – запитала мама. Фердинанд загорівся розповіддю. «Моя родина – християни, і Різдво для нас – це не тільки свято, а й час радості, любові та турботи одне про одного. За кілька днів до Різдва мама запитує дітей, що б ти хотів на святковий обід? Виконання цього бажання – наш маленький подарунок одне одному. Головна страва – пюре з ямсу, схожого на картоплю. Він додав, для нас їжа – великий дар, бо інколи її мало. Багато татусів працюють далеко і бачать родини лише на свята, але на Різдво всі повертаються додому. І радість переповнює серця. Ми пам'ятаємо, що народження Ісуса – це радість для всього світу, і ділимося цією радістю з близькими. У різдвяний ранок усі йдуть до церкви. Хор співає різдвяну історію своєю мовою, а слова пісень нагадують, що Бог прийшов на землю, щоб принести світло і мир кожній людині. «У вас кілька діалектів?» – запитав тато. «Так», – відповів Фердинанд. «Але всі говорять французькою, і ми вчимо її в школі. Головне, що всі розуміють одне одного і можуть разом співати про народження Ісуса». «А що відбувається далі?» – нетерпляче спитала Анна. «Після обіду всі збираються біля церкви», – продовжив Фердинанд. Кожен приносить їжу та ділиться з іншими – м'ясо, овочі, кукурудзу, рис, пюре з ямсу та соус з арахісу. Іноді виконуються маленькі дитячі мрії, наприклад, макарони. Особливою радістю для всіх є напій йока з апельсинів.
А музика? Запитав Макс. Музика – серце свята, вигукнув Фердинанд. Ми граємо на барабанах, тріскачах, флейтах і гонгах. Під цю музику танцюють усі – діти, дорослі та навіть старші люди, які ніби знову молодіють. Кожен танець як маленька молитва подяки Богу за життя та радість. Анна і Макс слухали щиро розплющеними очима. Вони зрозуміли, що Різдво – це не лише подарунки, свічки та їжа, а й любов, яку ми ділимо з іншими. Навіть у далекому Беніні, де жарко і сонячно, народження Ісуса приносить людям світло, радість і надію.